Шановні, цими днями на Заставнівщині сталася дуже велика трагедія. Ця трагедія, вона торкнулася сердець багатьох людей. Великий сум, горе, біль у серцях рідних, близьких, товаришів тієї людини, якої вже більше нема. Це молода, гарна дівчина, якій ще жити і жити, пізнавати це життя, народжувати дітей, кохатись з хлопцем, з чоловіком, але її вже немає. Вона колись вчилась у нас в Заставні, точніше, вона була ученицею нашого профтехучилища. Я її особисто не знав. Але в стрічці новин в Фейсбуці я побачив виставлений пост, що такої дівчини немає. Вона дуже гарна, вродлива, я бачив це на фотографії. І дуже прикро, що такі молоді люди трагічно гинуть у нас. А провина це є те, що нетверезий водій, він був за кермом, і в стані алкогольного сп'яніння він просто не впорався з керуванням і збив насмерть двох людей: Марину Свищ і також чоловіка, якому було 30 років. Це вся інформація, якою я володію. Ну і у зв'язку з цим я тільки що написав пісню, і цією піснею я хочу висловити своє співчуття рідним, близьким цієї вродливої, гарної дівчини. Кажуть, що вона була хорошим другом для інших, хорошою ученицею, прекрасною, чудовою людиною. Ну і зараз я заспіваю цю пісню. Як лебідка гарною була, Марини Свищ в живих уже нема. Вона як ангел світлий в небесах, живе Маринка у людських серцях. І в Веренчанці сумують люди всі, в Заставні теж у траурі усі. Бо ж в ПТУ навчалася вона, та ученицею найкращою була. Маринка, чому ж це сталось так, що ти трагічно загинула в той день? Був нетверезим п'яничка за кермом, тебе він збив своїм крутим авто. Ти молода, тобі ще довго жити, та не судилось, ти ангел в небесах. Хороший друг, товариш та посестра, тепер у небі ти наче вільний птах. Маринка, чому ж це сталось так, що ти трагічно загинула в той день? Був нетверезим п'яниця за кермом, тебе він збив своїм крутим авто. Як лебідка гарною була, Марини Свищ в живих уже нема. Вона як ангел світлий в небесах, живе Маринка у людських І в Веренчанці сумують люди всі, в Заставні теж у траурі усі, бо ж в ПТУ навчалася вона, та ученицею найкращою була. Маринка, чому ж це сталося так, що ти трагічно загинула в той день? Був нетверезим п'яниця за кермом, тебе він збив своїм крутим автом. Маринка, чому ж це сталося так, що ти трагічно залишила той день? Був нетверезим п'яниця за кермом, тебе він збив своїм крутим автом. Був нетверезим п'яниця за кермом, тебе він збив своїм крутим автом. Тебе він збив своїм крутим автом. Тебе він збив своїм крутим автом. Пісня написана тільки що, тому коли я співав, я збивався. Ну, я хочу сказати, що це дуже велике горе, дуже велика біда. І причиною цього горя і біди це є алкоголь. Ми всі не ідеальні, всі робимо гріхи, ну, але коли через <clears throat> наші недоліки страждають інші, тут треба нам задуматись всім. Тому що частково ми є відображення один одного, наших ближніх, ті ситуації, які нас відображають, і ми повинні якось себе стримувати і ставати більш <clears throat> правильними для того, щоб жити в святості, а не для того, щоб <clears throat> робити якусь біду, ходити в хмільному тумані. Ну от така ситуація. Ну а наразі нехай Маринці земля буде пухом. І нехай Божі оселі будуть приготовані для неї, що хай вона буде в гурті ангелів, прекрасних, чудових душ, в райських оселях, в раю, в райських садах.